Сьогодні я розкажу про те, як буквально кожна людина може стати реалізованою, успішною і багатою. І я маю на увазі не ті випадки в житті, коли людина просто стала спадкоємцем якогось великого статку, бо відійшов у світ іний її, наприклад, дядечко багатий із Франції. Я говорю про ті випадки, коли людина самостійно, своїм трудом, своїми руками, своїми мізками формує себе, загартовує і будує своє краще життя, досягаючи більшого бажаного. Особливо це відео буде корисним тим людям, які люблять відкладати на потім, які люблять починати з понеділка своє нове життя, і цей понеділок все ніяк не настане. Всім привіт! Мене звати Урусова Яна, я професійний коуч, і тут ми говоримо про те, як за допомогою зміни мислення стати більш щасливою, здоровою і багатою людиною. Підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові ролики, і також під цим відео є посилання на мої соцмережі TikTok, Instagram. Переходьте, якщо вам цікаво. І погнали! Сьогодні ми будемо говорити про ключовий елемент будь-якого успіху. І цей ключовий елемент, та-да-да-дам, та-дам, це дисципліна. Я вже прямо чую ваші думки через екран. О, блін, знову одна і та сама історія. Скільки можна? Дисципліна, звички, самоконтроль. А де ж мої гроші в легкості? Мене від тої дисципліни нудить ще з дитячого садочка й школи. І я вас розумію. Але дисципліна – це не обов'язково щось неприємне, щось, що напружує людину, що вона робить з-під палки. Дисципліна може бути м'якою, з урахуванням особливостей вашого характеру, ваших можливостей, вашого образу життя. Дисципліна насправді не передбачає величезний труд, але вона передбачає регулярне повторення маленьких дій. А ще, як сказав Брюс Лі, дисципліна – це не набір обмежень, це відсікання зайвого. Я ще, до речі, дуже люблю вислів, що дисципліна – це свобода. І це дійсно так. Я думаю, що майже кожна людина в своєму житті стикалась з такою ситуацією, коли, наприклад, ви подивились якийсь мотиваційний ролик, чи прочитали якусь книжку, подивились фільм, послухали якогось мотиваційного спікера, і у вас всередині прямо розгорілося це полум'я мотивації. Ви подумали, от завтра я точно почну змінювати своє життя. Я почну вставати о 5 ранку, я піду в спортзал, на пробіжку, почну читати, чомусь вчитися, вчити англійську, буду більше заробляти і 100% зміну своє життя на краще. 100%. Але на наступний день, коли продзвенів будильник, ви його відключили і перевернулись на другий бік і лягли далі спадки.
Ваша мотивація закінчилась вже прямо на цьому моменті. Знайомо? Залиште в коментарях плюсик або слово «так», якщо це про вас. І насправді це нормальна історія, тому що мотивація – це не те, на чому можна далеко заїхати. І насправді це нормальна історія, тому що на мотивації це не те, на чому можна далеко доїхати. Що важливо розуміти, що мотивація допомагає нам почати на оцьому полум'ї, на оцій хвилі мотивації ми можемо почати змінювати своє життя на краще, чогось досягати. Але дисципліна – це те, що необхідно, щоб ми продовжили робити те, що потрібно для якісного покращення свого життя в будь-якій сфері. Абсолютно всі люди, які досягли хоча б чогось значимого в своєму житті і досягли це своїми руками, вони насправді супердисципліновані. І важливо розуміти, що дисципліна – це в першу чергу образ життя і вміння доводити, почати до кінця, а не зливатися на старті або десь на півдорозі. І дисципліна – це вміння працювати в довгострок, не очікуючи швидких результатів. Але це те, що може повністю, повністю перевернути ваше життя за півроку, за рік, за насправді досить короткий термін, можливо, навіть швидше. І зараз я поділюсь з вами 5 ключовими правилами, які допоможуть вам стати вам на шлях дисципліни, стати вам дисциплінованою людиною, тобто тою людиною, яка завжди досягає бажаного. Перше, що необхідно, щоб стати на шлях дисципліни. Ви маєте чітко розуміти, що ви хочете, яка ваша ціль. Тому що розвивати в собі дисципліну є сенс лише в контексті цілі, коли ви рухаєтесь до чогось конкретного і бажаного. Друге, пам'ятайте, що дисципліна формується на звичках, а не на емоціях, на відміну від мотивації. Після того, як ви зрозуміли, що ви хочете, ви маєте зрозуміти також, і які саме звички вам допоможуть стати тою людиною, яка може досягти того вашого бажаного результату. Дуже часто достатньо ввести одну-дві звички на регулярній основі в своє життя, і вони вже змінять абсолютно все. Наприклад, ви хочете гарне тіло, і для того, щоб ви його отримали, вам потрібно лише ввести дві звички. Перша – це регулярно займатися спортом хоча б 5-10 хвилин в день, або 2-3 рази в спортзалі. І друге – це контролювати своє харчування. Все, ваше тіло мрії майже у вас в кишені. До речі, у мене є безкоштовний гайд про те, як формувати корисні звички. Щоб його отримати, переходьте в мій інстаграм, посилання під цим відео, підписуйтесь і пишіть мені в приватні повідомлення слово «звичка». Я вам його відправлю.
І так, третій пункт. Коли ви встаєте на шлях дисципліни і зміни свого життя, важливо завжди розумно оцінювати свої можливості і не намагатися охопити все одразу. Наприклад, ви людина, яка жила звичайним життям, ходила на роботу, купувала продукти, виховувала дітей і, в принципі, ні про який саморозвиток навіть і не думала. І тут на хвилі мотивації ця людина вирішує кардинально змінити своє життя прямо з понеділка. І спортом буде займатися по 10 разів на тиждень, і правильно харчуватися. І ця людина відмовляється від всяких улюблених смаколиків, і починає вивчати англійську, і починає проходити якісь профільні курси, і медувати, і ще багато чого, і все відразу. І я вам точно скажу, що при такому підході ви зільєтесь буквально через тиждень. Максимум, а то ще й швидше. Потрібно завжди починати з маленького кроку, з 10 хвилин тренувань в день, а то й з 2. Або прокидатись не о 5 ранку, як ви собі намріяли, якщо до цього ви прокидались о 12, а хоча б о 10-11 і закріпити це в своєму житті. А після цього починати прокидатись о 9, о 8, а так, глядиш, і до 5 ви дійдете. Намагатися вивчити не 200 слів в перший день вивчення англійської, а одне. Але робити це кожен день і рухатись в цьому темпі постійно. Хай в повільному, але в стабільному темпі. Через рік у вас уже будуть неймовірні результати. Повірте. А краще не вірте, просто перевірте, спробуйте. Четвертий пункт. Необхідно сформувати собі таке оточення, яке буде вас підтримувати в ваших починаннях. Наприклад, якщо ви хочете стати блогером, інфлюєнсером, вести свої соціальні мережі, продавати свої послуги в своїх соціальних мережах, а ваші рідні говорять при цьому: о Боже, іти туди. Станеш як оці всі інфоцигани, оці всі блогери, будеш непонятно які відео знімати. Не соромся, точніше, соромся і нічого позорить нашу родину. В такому випадку ви точно не досягнете своєї мрії. Але що ви можете зробити в такому випадку? Ви можете піти на якісь профільні курси по веденню Інстаграму чи Ютубу, неважливо, Тіктоку, і потрапити, свідомо помістити себе в оточення людей, які будуть також зацікавлені в тій же самій темі, що і ви. Нехай це буде онлайн-оточення, бо онлайн-навчання, неважливо. Але саме ці люди будуть вас надихати, підтримувати вас на вашому новому шляху. А це дуже важливо, особливо спочатку. Я думаю, всі знають прислів'я «з ким поведешся, того й наберешся». І воно може мати як негативний підтекст, так і позитивний. Якщо ви проводите свій час з людьми, які не зацікавлені в саморозвитку, які, вибачте, деградують, вживають алкоголь в великих кількостях, якусь некорисну їжу, проводять свій час, свої вечори у під'їздах на лавочці або там рубаючись в комп'ютерні ігри і більше нічого їх в своєму житті не цікавить, Ви переймете це від вашого оточення, і ви станете такою самою людиною. А якщо ви оточили себе людьми, онлайн, офлайн, неважливо, амбітними, замотивованими, які, наприклад, займаються спортом, слідкують за своїм здоров'ям, прагнуть до більшого, до кращого, прагнуть до більших заробітків, ви так само схожими станете і на них. Тому що в нас працюють дзеркальні нейрони. Ми стаємо тим, хто нас оточує. І п'ятий, останній пункт дисциплінованої людини, дуже важливий – це планування. Я ж знову таки прям відчуваю, як ви закотили очі під лоба і, господі, ще й планування. Але якщо ви ніколи не планували свої справи на день, на тиждень, на місяць, на рік, починайте це робити прямо зараз. Якщо ви хочете покращити своє життя, отримати нові результати, бути дисциплінованою людиною. Все важливе, що приведе вас до вашої мрії, до вашої цілі, має бути у вашому щоденнику. В електронному, паперовому, неважливо. Якщо ви не маєте своїх планів на життя, на день, на місяць, то ви автоматично підключаєтесь до чужих планів, навіть саме цього не розуміючи. Наприклад, вас хтось про щось попросив, про якусь допомогу, і ви починаєте витрачати туди свій час, ресурси, навіть не бажаючи допомагати, але у вас немає своїх планів на день, на життя, а відмовити якось теж незручно, бо навіть немає якоїсь причини, щоб обґрунтувати свою відмову. Або, наприклад, ваш керівник має план по збільшенню свого доходу. І якось так на роботі все стається, що всі працівники, і ви в тому числі, починають працювати понаднормово. Причому дуже часто безкоштовно. Ну, тому що здебільшого своїх планів, своїх бажань немає, цілей своїх немає, тому залишається працювати ще більше заради цілей свого керівника, наприклад. А коли у вас є чітке розуміння, що я хочу від життя, яка моя ціль, який мій план по досягненню цієї цілі, які мої конкретні кроки, тоді я чітко тримаюсь цього фокусу і починаю бачити, як інші люди, свідомо чи несвідомо, зазіхають на ваш час, на вашу енергію, на ваші ресурси, які, до речі, не безкінечні. І якщо ви вмієте піклуватись про свої інтереси, відстоювати свої кордони, а цьому треба вчитися, то ви спокійно відсікаєте ці спроби поживитися вашими, знову ж таки, не безкінечними життєвими ресурсами і енергією. До речі, в мене на каналі є класне відео про те, де брати життєву енергію. Рекомендую його передивитись, залишу посилання на нього в описі до цього відео.
І план у вас має бути. І ви маєте йому слідувати. Все, що для вас важливо, має бути занесено в ваш щоденник. Чого там немає, значить для вас це не важливо. Не намагайтеся тримати це в голові. Все в голові не втримаєш і про найважливіше, звичайно ж, забудеш. І останній, шостий несподіваний бонусний пункт. Успіх в житті – це не щось випадкове, що якось так трапляється. Це щоденна робота над собою, над своїми звичками і щоденні маленькі кроки. А також це вміння позбавлятися від зайвого, від того, що краде ваш час і енергію, заради чогось більшого. Наприклад, відмовитися від щоденного проведення часу по 3-4 години в соціальних мережах, або відмовитися від їжі, яка вам додає лише зайвої ваги, або відмовитися від деструктивних стосунків, які тягнуть вас на дно. А замість цього вибрати інше. Саме вибрати, тому що ви доросла людина, і ви, саме ви вибираєте, що буде, а чого не буде в вашому житті. І це важливо розуміти і прийняти цю думку, і прям її взяти, знаєте, таким гаслом на своє життя, тому що саме ви вибираєте, яким буде ваше життя. Зробіть правильний вибір. Сподіваюся, що вам було корисно. Напишіть в коментарях, до речі, наскільки ви, на ваш погляд, дисциплінована людина, і буду дуже вдячна за ваш зворотній зв'язок. Так я буду розуміти, що мені треба далі знімати подібні відео, що вам корисний і потрібен цей контент. Буду чекати ваші коментарі, лайки. Я вас обіймаю і бажаю вам чудового дня. До наступних відео.